Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. Ну і, власне, про харківців, як я вам і обіцяла. Від початку повномасштабного вторгнення до лав сто тринадцятої бригади прийшли харківці і харківки. Бригада наповнилася вмотивованими людьми, що йшли захищати свої хати і громади. Сьогодні ми говоримо із начальником групи рекрутингу двісті дев'ятого окремого батальйону сто тринадцятої Харківської окремої бригади тероборони Зе Се У Ярославом Ільїним про те, як наразі відбувається рекрутинг, про те, чому треба йти саме до них, і, власне, чи є якісь саме харківські традиції, в чому їхня відмінність від інших рекрутерів. Доброго раночку.
Доброго раночку, Наталка. Е,
Реклама, <laughs> як то кажуть.
так.
Так, ну, власне, давайте почнемо з того, як ви опинилися в мене в студії. А, до мене звернулися мої друзі зі сто тринадцятої бригади і кажуть: Наталко, поможи нам, будь ласка, нам треба ролик записати. Ролик для того, щоб до нас приходили е, люди. А, власне, є потреба в кадрах, є потреба в тому, щоб приходили люди. І що змінилося для вас після того, як прийняли закон про те, що бригади самі можуть займатися мобілізацією людей?
Е, так, потреба в людях є, е, в кваліфікованих людях. Ми зацікавлені більше в якості, ніж в кількості людей. Якщо є освіта чи напрямок, яким люди працюють, техніки, ми з радістю приймаємо людей. А з новим законом про рекрутинг прямо в частину стало краще, тому що людей не крадуть інші частини.
Угу.
Якщо людина заходить на контракт, вона заходить на контракт саме до нас.
Угу.
А навіть якщо по мобілізації вона заходить, її на навчальному центрі ніхто не забирає. Вона йде на навчальний центр вже нашою людиною.
Угу. А як відбувається цей процес? Давайте поетапно.
Поетапно, якщо по мобілізації людина е, зв'язується з центром рекрутингу, е, незалежно зі мною або з бригади, або зовсім з іншого міста.
Угу. Угу.
Вона заповнює заяву, що хоче служити там-то, там-то.
Угу.
Ця заява приходить до нас, до командира, командир підписує. Тоді я виїжджаю до людини, ми проводимо співбесіду.
Угу.
Людина каже, я то, то, то вмію, на те здатний. Хочу йти до вас. Ми підписуємо, і з цією заявою, з цією людиною я везу її до Т Ц К.
Угу.
Не відпускаючи людину, ми там проходимо всі документи, все В Л К, І вона вже до Т Ц К приїжджає як військовослужбовець.
Угу. Угу.
То вони не можуть забрати собі її.
Угу. Угу. І перенаправити кудись теж.
Не можуть, тому що вона вже військовослужбовець нашої військової частини.
Угу. Угу. Угу.
А далі вона відбуває до навчального центру.
До загального.
Та, е, до навчального центру територіальної оборони.
Угу. Угу.
Або до якогось вільного. Но вона тоді туди попадає як військовослужбовець наш.
Угу. Угу.
А після курсу навчань вона повертається до нас і продовжує службу.
Угу. А, власне, коли вона а, повертається до вас, в неї є облікова спеціальність номер сто, стрілець.
Так, так.
Правильно? Що відбувається далі? Бо, ну, вам же потрібні не обов'язково цієї спеціальності люди, так? Що далі відбувається? У вас є якесь своє навчання?
Ми направляємо кожен тиждень, нам приходить документ, такі-то, такі-то можна послати таких-то, таких-то людей на таке-то, таке-то навчання.
Угу.
РЕБ, дрони, навіть, звичайно, на гранатометника теж ми посилаємо на навчання. Якщо людина виказує бажання, немає ніяких проблем.
Угу.
В нас всі їздять, на медиків навчаються, курси проходять.
Угу.
З цим на даний час нема проблем.
Угу.
Сама проблема в людях, в бажанні людей.
Угу. Ну, о, от, власне, попервах, да, батальйони були сформовані, власне, з громад, так? Якщо я можу помилятися, дві тисячі дев'ятий – це що, це Богодухів у вас? Чи Богодухів?
Так, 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 так. Це Богодухівський.
Так, е- зараз все змінюється. Е- зараз вже ви наповнюєтеся іншими людьми. Е- чи є, ну, може, якісь традиції у вас? Я не знаю. <laughs> Щось таке, що було би суто харківським. Спочатку, я просто що маю на увазі? Спочатку йшли е- гіпермотивовані люди, вони йшли захищати свої хати, вони розуміли, навіщо вони туди йдуть, так? А зараз е- ситуація інакша. Але тим не менше, люди, які спочатку три роки тому пішли захищати свої хати, за цей час стали гіперпрофесіоналами.
Ну, люди багато чому навчились. Тоді в перші дні в нас як такого навчання не було, не було часу на це.
Так.
Ми вчились в полях, в бою. Так, і з усіх, з ким я прийшов в перші дні, багато хто зараз в командній ланці вищий.
Угу.
Хто на навчальних центрах зараз вчить новеньких, яких приходять, а хто командири. Но є ті, які залишились далі солдатами.
Угу. А, власне, від чого за, залежить оця е, мотивація йти до командного складу, так? Е, тут же ж, ну, треба мати якісь лідерські якості, треба якимось чином розуміти, як командувати людьми.
Ну, в першу чергу, ти сам не можеш піти і сказати, я хочу командувати, я ось піду. А тебе видвигають на цю посаду, тому що люди бачать, якщо в тебе є хист до цього, якщо тебе люди слухають, прислуховуються до твоїх порад, то тебе вище командування буде видвигати.
Угу. Угу.
А якщо ти, вибачте, нічого не знаєш, нічого не можеш, то, ну,
Угу. Так, е, хто потрібен? Хто, власне, от у вашому дві тисячі дев'ятому потрібен?
м, у нас е, вакантів дуже багато. Е, від звичайного стрільця до начальників служб ми, у нас вакантів дуже багато. Ми го-, готові брати людей, навчати, ставити на посади. А, ну, на жаль, бойові треба в основ-, в основному стрільці потрібні. Гранатометники, кулеметники, командири взводів, командири відділень.
Угу. Ну, от, власне, давайте поговоримо про те, хто найбільше потрібен. Ви ж піхотна бригада.
Так.
У вас дійсно найбільше потрібна та сама облікова спеціальність номер сто – стрілець. Але а, при тому, що до вас приходить людина, а, у неї буде достатньо непогана зарплата на цій посаді. Давайте розкажемо, що вона матиме і за що.
Так. Е, посада стрільця підрозуміває під собою вже, е, двадцять тисяч заробітної плати.
Угу.
А якщо підрозділ знаходиться в зоні бойових, а ми бойова бригада, ми знаходимося в зоні бойових, він отримує, е, тридцять Д Г В, додаткова грошова винагорода.
Угу.
А людина, яка виконує бойові завдання біля нуля, е, влаштує окопи, допомагає, підвозить, виконує бойові завдання, вона отримує сто.
Угу.
сто і двадцять.
Угу.
Е, це вони виконують за ризик, за виконання бойових завдань. Ті, які виконують бойові завдання не по-, непосередньо на нулі, е, оборона, вогневий бій, наведення, ті отримують сто сімдесят тисяч за виконання бойових дій та за великий ризик.
Угу.
А, власне, давайте ще пояснимо, чим саме займаються за цією обліковою спеціальністю, тому що а, хтось уявляє, що їх беруть в штурмовики, але ж це не так, це інша спеціальність. Про що тут йдеться?
Так, штурмовики – це інша спеціальність. У нас, ми як ТРО, ми більше в обороні виконуємо свої завдання, але це війна зараз.
Угу.
Ситуації бувають різні. Ну, в основному так, це оборона, облаштування позицій, підготовка позицій для суміжників, зв'язок між суміжниками, це теж все покладено на нас.
Угу. А, наразі відкрився великий рекрутинговий центр, бригадний, єдиний. А як ви з ним взаємодієте? Чи є у вас конкуренція, чи навпаки ви відчуваєте підтримку якусь?
З центра, центром рекрутингу в нас підтримка, тому що ми всі робимо одну справу.
Угу.
Мені з центру рекрутингу можуть спустити документи людини, тому що людина хоче до мене. Вони не будуть агітувати її до себе. Якщо людина хоче, без питань, вони допомагають.
Угу.
Якщо в мене якісь питання, я можу, у нас є гаряча лінія, у нас є прямий зв'язок. Якщо мені потрібна якась інформація, допомога, може, ну ось людина у мене в Києві, вона хоче до нас, вона повинна приїхати.
Угу.
Я на даний час не можу за нею поїхати. Я зв'язався, її до мене привезуть. Вони дадуть машину, вони дадуть супровід, щоб його ніде на блокпості ніхто не запхав нікуди.
Угу.
Супроводжувати людину, це теж дуже потрібно.
Угу.
І ми за кожну, кожну людину, яка до нас заходить, ми супроводжуємо до Т Ц К, до В Л К, допомагаємо в сім'ї, якщо є якісь проблеми, ми теж можемо допомогти по мірі наших можливостей.
Угу. Угу. Слухайте, а, а от раніше найбільше були потрібні водії і діловоди. Зараз ситуація змінилася.
А, не згоден, ситуація залишається такою ж, водії потрібні.
Так.
На жаль, багато водіїв, які хочуть, в них, в кого категорії не підходять. Ну, водій – це ж не тільки категорія Б легкові, у нас і легкові, і грузові вантажівки.
Так. А перенавчити ви можете? Наприклад. Ну, от, наприклад, у мене категорія Б, я хочу в сто тринадцяту, я хочу в двісті дев'ятий. А, іду навчатись.
Є можливість подати на права, на категорію вище.
Угу.
Ми супроводжуємо, допомагаємо, але на даний час через нові законопроекти, які ввели, Срок великий, там сім місяців навчання.
Угу. Угу. Угу, угу.
Але так, ми можемо допомогти з цим, зв'язати людей і будуть далі проходити навчання. Тобто вони і служать, і навчаються на права.
Угу. Тобто, ну, можна пара- запаралелити це і якби розуміти, що, ну, зараз окей, я там на одній посаді, а потім я перейду на іншу.
Так, так. Так, це не, не є великою проблемою, тому е, я з двадцять другого <laughs> поміняв дуже багато посад.
Угу, угу. А ким ви були?
А я почав зі добровольця-стрільця, гранатометником, кулеметником був.
Угу.
А так як в мене освіта психолог, я пішов на психолога батальйону.
Угу. Ух ти.
А працював півтора роки психологом батальйону, а потім поїхав на навчання до Києва, направили на підвищення кваліфікації.
Угу. Угу. Ну і тепер ви рекрутингом займаєтесь.
І там я, я отримав офіцера, так повернувся.
Угу.
Тут ввели рекрутинг, я почав займатися рекрутингом, тому що там теж потрібно для роботи з людьми, потрібно бути і психологом, ну, багато чого.
Угу. Угу.
Люди всі різні, і до кожного нужен особливий підхід.
Ну так. Так, окей. Чому мені до вас іти? От давайте, я не знаю, а, з, з, звабте мене, <laughs> звабте людину, яка а, нас зараз слухає.
Складне питання.
А чому йти в сто тринадцяту бригаду, чому йти в двісті дев'ятий?
Ну, по-перше, ми харківська бригада, і я багато кого агітую, ті, хто з харків'ян, тільки добровольно до нас.
Угу.
В мене є такий маленький, маленька проблема, я багато людей, кого агітував, вони казали, та ми зараз почекаємо, почекаємо, а потім, їдучи на роботу, їх просто тормо... гальмували, саджали в машину, відвозили, а вони дзвонять, а ви можете мене забрати?
Угу.
А ніхто не може, все, це, це все.
Угу.
Ми не можемо забрати, якщо Т Ц К вже призвало.
Угу. Угу.
Вони автоматично, попадаючи в Т Ц К, призиваються, і вони не віддають нам.
Угу. Угу. Слухайте, а зараз питаю, можливо, дурню. А чи може людина прийти до вас, сказати, я до вас хочу, ну, але там, на перспективу. Е, <laughs> є якийсь чарівний папірець, з яким вона може ходити і така, типу, ага, ось дивіться, в мене є папірець, я йду сто тринадцяту, е, і якраз зараз і піду.
Може. А, ну, а, не зовсім так це працює.
Угу.
І зараз, мабуть, вже неможливо так зробити. Якщо людина хоче йти, а, вона так, вона йде.
Угу.
Але одразу.
А, ну, як одразу? У мене є людина з Києва, яка до нас дож-, повинна доїхати.
Угу.
От цей проміж-, проміжок часу, у нього є наше відно-, відношення, вона ж письмова згода.
Угу, угу.
Он, він з нею в руках буде їхати до нас. Тобто я їду туди-то, туди, там чітко прописано, куди він їде, а, навіщо він їде і що він робить.
Угу. Що він робить при цьому? Так.
Так, а, це, щоб він до нас доїхав. Ну, є ще така проблема, що деякі е, центри комплектування не, вваж... не вважають за правильність чи законність такої, такого документу і можуть перехватити людину.
Угу.
Тому я ж кажу, що мені хлопці з центру рекрутингу допомагають людину привезти.
Угу. Ясно. Так, а, а, найбільша ваша гордість?
Ну, ми служимо спочатку, ми ще як добровольці були, а гордість я не знаю. Ми військові, ну, немає.
А ваша особиста? Ну, як немає?
<laughs> Як такової, ну.
Ну, як немає? Ну, точно ж є. Не знаю, я на вас дивлюся, ви посміхатись почали, коли згадали про гранатомет.
<laughs> Ні-ні-ні-ні-ні, гранатомет не люблю, у нього, від нього голова болить. Ні-ні-ні-ні.
Так, ну добре. А, окей, може зараз під час рекрутингу у вас якісь уже рекорди б'єте? Е, там, я не знаю.
Ну, рекорди ми не б'ємо, але ми працюємо, ми намагаємось. Це працює декілька місяців тільки.
Угу.
Багато людей, не, не, рекламу тільки починаємо давати.
Угу, угу.
Люди дзвонять, цікавляться. А, перевага того, що наша бригада стоїть в... Це бойова бригада, і вона є в списках на, на комплектування людей.
Так. Угу.
Тобі ж в нас не забирають людей, це я ще кажу.
Угу.
Ми, якщо людей посилаємо на навчання, їх не крадуть.
Угу.
Але якщо ми посилаємо не Т Ц К, не просто людей, а якщо ми посилаємо людей на навчання, вони повертаються до нас.
Ну, зрозуміло.
В нашій бригаді батальйонів багато, багато людей, багато вакантних. І якщо людина розумна, сообразительна, ну, вмотивована, то вона получить багато плюсів.
Ну, вмотивована. Угу, угу. Ну, окей. Е, давайте, е, знову ж таки, далеко ходити не будемо на моєму прикладі. От в мене є вища освіта, е, да, я достатньо комунікабельна, оскільки вже сижу на радіо. <laughs> А, от. Але найкраще, що я вмію в житті, це писати вірші, наприклад. І все життя мріяла стріляти при цьому. А, куди ви би мене розподілили?
М.
Да, і мені сорок два чи сорок три, неважливо.
Е, По віку нема питань.
Нема, нема, нема ейджизму.
Нема питань.
<laughs> Клас.
Нема, нема. А розподілив, бо, дивіться, у нас є така посада, як пресофіцер.
Угу.
Е, Офіцер, який займається з- да, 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 да.
Я знаю, що це. Та, та, та.
Е, Пресофіцер, напри- наприклад, чи в той самий рекрутинг, ну, люди потрібні.
Угу. Угу. Ну, а, добренько.
Тим більш комунікабельні.
Я сподіваюся, що я вам чимось а, допомогла а, під час <laughs> сьогоднішнього етеру. От, а, ми якраз запишемо а, мотиваційний а, ролик, сподіваюся, що навіть сьогодні. От, тож, друзі, ви будете чути запрошення до сто тринадцятої бригади, до двісті дев'ятого батальйону а, моїм голосом, а, тому що от, от такі у нас дружні е, стосунки. Ну і, е, власне, е, чому ми це робимо? Тому що це харківська бригада, яка потребує харківців, вмотивованих харківців, які хочуть працювати і розуміють, що без їхнього вкладу перемоги, власне, не буде. От, тому, як то кажуть, давайте всі разом. Я ще трошечки побуду радійною ведучою, а може незабаром опинюся в лавах сто тринадцятої, подивимось. А наразі підемо вже на музичну паузу і далі продовжимо говорити про цікаве.